Номер 920, сторінка 205. Ділянку шляху, що ремонтується, поділила на 5 рівних частин. Три частини ремонтувала більша бригада, а дві частини – менша бригада. Яку частину ділянки відремонтувала кожна бригада? Ділянку шляху приймемо за одиницю. Ділянка шляху – це ціле. Ділянку шляху розділили на 5 рівних частин. Тобто наше ціле розділили на 5. Отже, у знаменник дробу потрібно записати число 5. Більша бригада ремонтувала 3 частини. Тобто більша бригада ремонтувала 3 п'ятих. Ремонтувала більша бригада. Менша бригада ремонтувала 2 частини з 5. Тобто 2 п'ятих ремонтувала менша бригада. І записуємо відповідь. 3 п'ятих більше і 2 п'ятих менше.